Добрий день, ми з України. Розказую правильну експлуатацію відкатних воріт Miller Technics, Ratelli, Edinger, а також друга автоматика. Коли є світло вдома, ви користуєтесь пультом. Коли світла немає, ви берете ключ розблокировки і переводите мотор в ручний режим. Відкрили, закрили. Потім ви перевели в автоматичний режим і роблять всі помилку. Ворота потрібно зафіксувати, дьорнути. І тоді у вас все буде коректно працювати. Якщо ви не фіксуєте, там дуже великий удар йде сцеплення. Розказую, як це е, виявляється в редукторі. Оця трапеція розблокировки, вона з усієї сили влітає в пази. І в даному випадку у нас йде бронза. Тобто, якщо ви ворота не фіксуєте, рано чи пізно, там, через рік, через два, через п'ять, у вас ця е, трапеція виб'є вже е, угли і буде зализ. Буває, ця трапеція зміщається, випригує в сторону і починає дерти об корпус. А якщо це там е, якась інша автоматика, там де пластикові шестерні, то при першому такому запуску вона просто розбиває шестеренку. А, тому завжди, коли ви перевели в ручний режим, відкрили, закрили ворота, перевели в автоматичний режим, зафіксуйте ворота. Просто дьорніть його. Все. І тоді не буде оцих сильних ударів в редукторі. У вас мотор буде служити і п'ятнадцять, і двадцять, і тридцять років, тому що це мотор не, просто неубиваємий.